Наповнені скорботою, наші серця проливають сльози, як було сказано, разом із природою. Тому що ми проводжаємо сьогодні достойних синів нашої країни і нашого міста. Солдат В'ячеслав Родіонов. Я коли почув це прізвище і побачив фотографію, може, я помиляюся, але мені підказує серце, що цей 30-літній захисник, навчаючись в музичному училищі нашому, співав в хорі цього собору, біля якого ми сьогодні його відспівуємо. І коли я побачив це обличчя, я згадав і бачу, що ви підтверджуєте це. Скромний молодий хлопець, якого я бачив тут ще зовсім юним, сьогодні в 30-літньому віці, залишивши двох маленьких дітей, віддав життя за цю країну і за нас з вами. Юліан Матвійчук, ми всі знаємо цього захисника. Він був справжнім захисником, борцем за правду, за справедливість. Цей 33-літній воїн відстоював Україну ще зовсім юним хлопцем. І як розповідають його побратими, коли вони тут ще юнаками роздавали в Полтаві листівки, там, беручи участь в політичних процесах, їх називали, цих хлопців, там, бандерівцями. Ті полтавці, які були виховані совєтським цим безбожним союзом і не розуміли, що виросло нове покоління освічених, розумних хлопців. А Юліан був істориком за освітою, і він знав уже справжню історію своєї батьківщини. Він знав, що таке боротьба Холодного Яру, що таке УПА, що таке наше прагнення свободи, що таке козацтво, яке в наших генах. Це прагнення до свободи і справедливості. Свобода і справедливість. Звитяга і слава. Це те, що невід'ємною є частиною нашої натури. Це те, що не розуміє Мордор цей московський, та рабське населення рабів, деградованих людей, з якими ми сьогодні воюємо. Вони не знають, що таке дихати на повні груди, що таке боротися за правду, справедливість, що таке відстоювати, щоб твоє місто і твоя країна була одною з кращих. Юліан все це робив за свого життя. І ми знаємо, який він був активний і небайдужий. Це справжній приклад громадянина, справжній приклад воїна, справжній приклад небайдужої людини. Сьогодні вони завершили свою боротьбу. З християнської нашої віри і нашого світогляду, який ми вважаємо істинним, справжнім, бо християнський погляд на світ є найбільш наближеним до реальності, і це досвід мільйонів українців, які жили в цьому світогляді християнському. Бо християнство, православ'я створило нашу культуру. Воно створило Києво-Могилянську академію, воно створило Паїсія Величковського, Григорія Сковороду. І ця наша українська культура, пронизана християнським світоглядом, створила і наших новітніх героїв, і Юліана, і В'ячеслава. І хоч ці молоді люди були в пошуках, пошуках тої релігії, там, істини, але все одно ікона святителя Миколая була завжди з Юліаном і з його побратимами. З християнської нашої позиції ми віримо, що ми воскреснемо. Ми віримо, що буде суд для беззаконників. Ми знаємо, що пекло і рай починаються вже тут, вони в людських душах. І людина, яка може зовнішньо виглядати презентабельною і нібито вважати, що вона володар світу, насправді вона вже в пеклі. І туди їй дорога, і там вона буде. А слава наших захисників, наша вдячність їм буде безкінечною. Нам завжди про це треба пам'ятати, бути вдячним цим молодим хлопцям. Біль, який пронизує матерів, батька, матір, дружину, неймовірний. І зрозуміло, що жодні слова не зможуть втішити рідних людей. Ми тільки можемо молитися за них, за зцілення їхніх ран, але пам'ятаємо, що Бог – це є любов, і Бог є правда і справедливість. Ця справедливість буде. Хай Бог упокоїть наших захисників, прийме їх в оселях святих, дасть нам сили продовжувати їхню справу. Ми не можемо більше жити в тій країні, в якій ми живемо, з корупцією, егоїзмом, лукавством, безвідповідальністю, тому що це суперечить тим принципам, якими жили ці воїни, Юліан передовсім. Хай Бог упокоїть їх, нам дасть сили, мудрості, мужності і перемогу. Амінь. Христос воскрес! Слава Україні!
Дорогі браття і сестри, я хочу, щоб ми створили певну традицію. Я знаю, що і Юліан не хотів би, щоб ми якось виділяли одного і іншого, тому я прошу підходити по черзі. Підходити до одного воїна, розділіть ваші букети, покладіть одну квітку одному і іншу іншому. Підходимо до одного воїна і потім до іншого. Віддаємо їм шану, подяку і вдячність наших сердець. Хай